Свої двері, і огонь пожере з твоїх кедрів. Голоси, кипарисе, бо кедр он упав, пограбовані пишні. Голосіте, башанські дуби. Бо ліс неприступний звалився, чути голос виття пастухів, бо гордощі їхні пограбовані, чути рик левчуків, бо йорданська краса попустошена. Так говорить Господь мій, Бог, паси ти отару, яка на заріз, що ріжуть їх їхні купці, і невинні, а їхні продавці промовляють: благословенний Господь, що я збагатів, а їхні пастухи не помилують їх, бо я не помилую більше вже мешканців цієї землі, промовляє Господь, і ось передам я людину одного одному до рук та до рук царя їхнього, і землю вони потопчуть, і я з їх рук не врятую нікого. І пас я отару, яка на заріз, тим, хто торгує отару, і взяв я собі два киї, і одного назвав милість, а одного назвав згода. І пас я отару, і знищив я трьох пастухів за один місяць, і втратив терпіння до них, бо душа їхня обридила мені. Тому я сказав: не пастиму вас, та вівця, що має померти, нехай умре, має померти, нехай умре, а що має погублена бути, хай буде погублена, а позосталі хай тіло одна однієї з'їсть. І я взяв свого кия, милість його, і поламав, щоб зламати свого заповіта, якого я склав був зо всіма народами. І він зламаний був того дня, і пізнали покупці отари, які на мене вважають, що це слово Господнє. І сказав я до них: якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, і як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили тридцять срібняків. І промовив до мене Господь: кинь її гончареві, ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв оті тридцять срібняків і та кинув додому Господнього, до гончаря. І зламав я свого кия, другого, згоду, щоб зламати братерство між Юдою та між Ізраїлем. І промовив до мене Господь: ще візьми собі знаряддя пастуха нерозумного, бо ось я встановлю пастиря на землі, від загублених не відвідає, розпорошеного не буде шукати, і зламаної не вилікує, стоячої не годуватиме, а м'ясо ситої їстиме, і ратиці їхні поламає. Горе негідному пастиреві, який покидає отару, меч на рамена його та в його праве око, конче всохне рамено йому, і конче стемніє його праве око.